Ю, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Brawl Stars для того, щоб уже точно з мутаціями, ну як з мутаціями, з новими карточками рознести просто по повній програмі. Для початку давай я позабираю всі бонуси, а саме стардропчики тут всякі, всякі паверпойнти, кредити різні, геми, різні ще рарні стардропчики. Хотілося б, звісно, легендарні, но куди там та легендарочка? Легендарочка мені, як зазвичай, взагалі не падає. Давай ще по халяві пройдемося. Отако. Пенц. Хорошо, вафельки сюди, давай ще мені, ще вафлі, все, так як надо. Що тут ще? О, фрішний бокс є. Давай заберемо. Ну, з нього взагалі нічого толкового не падає, наскільки я помню. Да, тут всяка ерунда мені насипала, короче, XP Double, який мені ще не надо, і просто за <laughs> 150 робоксів його купити. Ой, 150 гемів його купити, воно мені не треба. От вафлі я б ще, може би, купив. І такий скінчик. А щось остальне, то ні. Так, що мені треба? Мені треба купити от такий ось пак. Бемц, бемц. 200 вафлів, уходить просто сразу. І Мортіс, за якого я взагалі не граю, у мене є 100 кубків. Так, давай, давай когось крутого. Барон, оце мега імба. Ну, барон у мене вже 1000 кубків має. І хто ще? Газ. Коротше, бравлери <laughs> такого характера, знаєш, не супер, не супер блатного. І миша. Ну, нормас, нормас. Які є, такі і є. Хорошо, що я хотів вообще? По-перше, я хотів попробувати ще раз за клоуна. Ще раз хотів за клоуна, тому що щось минулого разу в мене за нього не задалось. Не задалось, не получилось. А щас буду пробувати. Опа! Так, швидкість я би взяв. Звісно, ця карточка теж дуже класна. Ну ладно, її візьму. Я її взяв <laughs> в надії на те, що Емс піде мене бити. Ну, вона мене бити не йде. І то, в принципі, її проблема, тому що я її то завалюю і забираю. А, кубки не забираю, чув, не дає. Зато можна буде налутати вінстрік. Хорошо. Значить, кіли нам тут не так роляють. Вони мене тоді, звісно, трошки збивали з толку, бо я хотів всіх ходити виносити. А тут, по факту, вже можна і не виносити. На наступну стадію я прийшов, тут Газонюхіч. Ого, Газонюхіч получив плюшечку. Так, баночку то я забрав, в мене є хілка. Отаку одну з'їв. І цей же щас буде мене задовбувати, понятне діло. Ульту накачувати на мені. Да, диви. Так, хілка. Хілка, хілка, хілка. Ну я все одно хилюсь, я все одно хилюсь. Від мене тікає, щас ми його рознесемо. У нього ні ульти, нічого нема. А, тут ще! Бастер! Він мене розніс, я думав, все, ми остались один на один з цим. А оказується, то ні. Ранг 3. Ну ладно, щось не очікував я такого моменту, такої підстави, но карточка в мене максимально класна. І я цілком можливо можу зібрати легендарного бравлера. Ні, не можу. Ну, є фіолетова ось така непогана, яка з атакою буде збільшувати мені швидкість. Якраз, в принципі, що я й хотів, щоб в мене була швидкість. А так мені по кайфу.
Так, оце вже так небезпечно, небезпечно. В цього вообще двойна плюха. Він ще за гаджета дасть. Або він має тепнутись ультою. Ну ні. Так ладно, у мене поки все дуже погано. Давай позаглядаємо, хто де є. Там десь Ріко внизу бігає. Отако ми його збриваємо, хілку держимо. Хілку держимо, бо хілка хороша річ. Так, у мене топ-5. Топ-5 поки слабо. Я хочу все-таки вигравати, перемагати і лутати гемчики. А, ще й робот є. Ще й робот є. Ти поняв? Ні, ну я тебе не заб'ю, пацан. Ну втікти від тебе я втічу. Ні, хілка. Диви, Гавс все забрав, гамнюк. Гавс все забрав просто. Мого робота, блін. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Як же обидно. Ну, до нової стадії я прийшов, в принципі, вже хорошо. Ну, ульти в мене нема. Так, Гавс внизу і той десь теж, скоріш за все, да. От Гавс на шарка підійшов. І теж він прискорення. А, ми ще один на один остались з Гавсом. Ну, як його побити, я не знаю. Щас має він виляпає всі снаряди. Ну, да. Розніс він мене, був я в позиції галімі, ну не вийшло в мене робота завалити. Точніше, робота то я завалив, считай. Але просто не я получив дроп із нього. Ну, що поробиш? Зато вінстрік, в принципі, збирається. Кубки то я повертаю, які я провтикав на клоуні. Тому, в принципі, я, ну, не розстроєний. Але, звісно, хотілося б зібрати його трошечки інакше. Не везе мені на карточки, поки дай на damage. Ні, є на швидкість. Ну окей, щас я буду мега швидкий. Проте демеджа у мене нема. У мене тупо нема демеджа. У всіх карточки зі щитками, зі щитами, ще там чимось. Так, ну цьому пацану габела. Це, в принципі, ок. Ну, а з іншими що робить? Так, ну мені вбивати нема смисла. Мені баночки би. Сенді б догнати, я її дожену. Так, хілка випала, хорошо. Хілка це супер. Угу. Джин. Так, ну я трохи дамажу, но демеджа маловато. Мене розбили! Мене розбили, прикинь, який спайк сильний. Гаджет cooldown. Обалдеть, у нього спайк. І в мене перша поразка, і в мене ще нема 800 кубків. Ладно, в принципі, то не саме сильне, що я хотів попробувати. Я хотів ще затестити когось, когось, когось. Ну, Гавса я не хочу. Ще й на тій мапі теж тако. На Грея в мене нема, на жаль. На Макса енергетика в мене є. Можемо попробувати. Але вообще я б дуже сильно хотів попробувати на бароні. Ой, от на бароні я би прям дуже хотів. У мене, правда, на нього 1000, щас дуже не хотілося б її злити, но я думаю, я її не злию. Давай попробуємо. Атака в мене і так завжди перша проходить через ще чувака, healing 40% damage. Блін, які погані карточки. Я, напевно, heal візьму. І в мене ще перший чел, який просто проти мене зразу такий задовбчивий.
Ну, слава Богу, мене вийшло його розбити. Я ульту не потратив. Так, давай баночку мені. Бем-бем. Третя є, все, супер. От щас я вже сильний. Я правда не знаю, який топ мені треба, щоб не злить кубки. Так, ну Бул, звісно, може щас і влетіть в мене. У нього там щити всякі різні. Ну я його так задовбую. Я не знаю, де він. Десь банка була, ні? Нема. Він від мене просто втік. Хорошо. Топ-5 поки погано. Я за топ-5 злиюсь. Опа. Він все-таки забрав цю банку, гамнюк. Він знав, де вона лежить. Все він знав. Блін, ну він опять має щас мене розбити, ні? Ну хоча в нього хп так мало було. А, вже й відхилився, вже й з ультимейтом, він із гаджетом. Так. Сту. Там мавпа. Мавпа на мене щас піде. Топ-4. На тобі плюху. Бул вроді звідси втік, він донизу пішов. Давай я з ним потімлюся. А ось я тобі й був. Отако топ-1 просто в крису. Я ще й случайно ульту кинув, чесно кажучи. Плюс 10 кубасів. Оце я понімаю. Барон Дон Дон. Серйозний перець. Хоча карточка максимально ж галіма випала. Ну от просто галіміша. Просто галіміша карта, но ми максимально жорстко валимо. Так. Damage 30%. Оце карточка. Оце я понімаю. У мене і так damage великий. А ще 30% це сильно. Так, там барон з ультимейтом. Давай сразу так, щоб я забрав банку. Нікого тут нема? Нікого. Хорошо, як би пожить. Угу. Ні, в шарфа вообще не хочу. Рознесе мене. Ой-яй-яй, топ-8, одна банка. Карточка хороша, но банка то одна. Ой, у них там битва. І Вольт виграв битву. А, Вольтуха на! <laughs> Ха-ха-ха! В крису! Оце я в крису дав. А там мімік. Ой-ой-ой, там демеджа в міміка. Ну він мене розніс просто, мене топ-5, да? На жаль, я на нову стадію не перейшов. Але за топ-5 один кубок получаю. Що? Прикол. Ну непогано, за барончика, бачиш? Ну, бо барончик, бо бравлер хороший. Бравлер класний, і того я валю. Хорошо, що б я ще попробував? Я б зібрав би мега швидкого Макса. От як варіант, давай його на 10-й хоча б level. Дамо йому, певно, демеджа якогось, щоб він просто дамажив більше. І погнали. Попробуємо зібрати максимально швидкого Макса. Якби ж мені випали всі карточки на швидкість. І сіра, і фіолетова, і легендарна. Так. Плюхи бистріше чи я бистріше? Ні, давай я буду бистріший. Все, погнали. Так, давай йди сюди. Поко. Oh my God, Поко. Отако тобі Поко. Давай, пока, Поко. <laughs> Хе-хе-хе. Мега швидкість від Макса. Макс швидкість просто. Маквінчик. Бем-бем-бем. Все, баночка є. Октопус. Чи Отіс. Ой-ой. Ой-ой, плюху дав. Так. Не знав, що я сюди піду. Так, ладно, втічем від нього просто. <laughs> Я ж можу тікати просто, чуваків. Що, в принципі, є кайф. Ще плюс в мене є гаджет, про який я забувся. Ну він в мене є. У. Ну, не АФК.
<gasps> Вона мене репнула просто за секунду, боже, який я нуб, я всіма плюхами промахнувся. Ну я слився, я слився. Карточку мене забрали. Ну, зато кубки я не втратив, я наоборот заробив. Але, звісно, да. Так. Supercharge. Ну, звісно, supercharge набагато крутіше, ніж баночка. Буду швидше ульту заробляти. Так, давай забираю, погнав. Бем-бем-бем. Там ще робот десь той бігає. Забираю. Гаджети можна юзати, щоб швидше фармити. Так, не знаю, чи є сенс, звісно, бити робота. Напевно, нема. Да, певно, робота мені не треба трогати. Хай там на когось другого загриться. На Бібі якусь. Давай, Бібі. Привіт. Можна і тепер робота побити трошечки. Кстати, робота я б, можливо, і забив би. В нього вже дуже мало хп. Головне, щоб його ніхто не переагрив. Я просто ось цей таки забираю. Три банки сразу. Там уверху хтось був. Де той Ріко? А, он до справа. І тут Міплі. Міплі це сі. Ого, яка плюха в нього крепка. Ні, проблема. Проблема. Як ти через ту плюху? Дав, а він збоку дав, я поняв. Коротше, не вийшло, не вийшло. Всіх розвалить не вийшло, але в мене вроді карточка непогана, мене ульта швидко качається. Давай підемо далі. Так, а ну, дикий барон у чувака, да, демон. А ну, погнали. О, швидкість 20%. Це те, що мені треба. Це те, що мені треба. Для того, щоб пройти і всіх розвалити. Бем, погнали. Аби ще демеджа 30% дало, було б ще супер. Так, перла. Вибиваємо. Тако, забираємо всі подарки, які тільки є. Просто мені байдуже. Я танк. Вольт. Здорово. Ніта, привіт. <laughs> Ха-ха-ха, диви, як я всіх валю. Ні, кстати, скінчик це крутий. Ну, атака класна, атака круть. Атака круть. Ну, в неї дві легендарні карти, вона сильна. Хоч і вона без банок, але вона сильна, все рівно. Так я би там, звісно, забрав би банку. Але вона якраз туди і пішла. Да? Ой, і тут гріф виніс. Обалдеть, у нього ульта далеко б'є. Ні, він мене перебив. Healing 60%, reload, ну reload швидкість, бачиш. І ще heal плюс 60%. Це дуже великий heal. Але я помалу, помалу, то кубки я валю. Звісно, аби за кіли давали, було б взагалі круть. Я би, так сказати, ще більше би заробляв на ньому. Ну і так хорошо. Давай ще якусь круту карту просто. Але треба не забувати, що всі інші бравлери теж прокачуються. Не один я. Так, більші плюхи давай. Ну, старт з одною банкою вообще не cool, а от більші плюхи кайф. Так, оце проблема. Ні, ні, тікаю. Ні, як же вона довго літає, джетпак 60%. І злився я. Ну я вообще капець тікав. Я капець як тікав, в мене класні карти були. Не вийшло, не вийшло, чуть-чуть. Ну я думаю, що аби сильно захотіти, то можна було би і розвалити по-любому. На цьому будемо завершити. Всім пока.